Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Алекс Перейра запропонував Магомеду Анкалаєву парі на 200к. Алекс Перейра відповів на заяви російського бійця Магомеда Анкалаєва, який стверджує, що переможе Перейру в їхньому майбутньому поєдинку. У відповідь Перейра запропонував Анкалаєву укласти парі на 200 кусків. Перейра заявив: якщо ти впевнений у своїй перемозі, давай поставимо на це гроші. 200к. Як тобі така ставка? Звичайно, ця пропозиція від Перейри додає інтриги. Впевненість бразильця в своїх силах очевидна, але чи готовий Анкалаєв прийняти цей виклик? Ні, він уже відповів і сказав, що йому не дозволяє релігія і тому подібне, і що він відправляє і так гроші куди потрібно. Belal muhammad оцінив шанси Шона Бреді в бою з Леоном Едвардсом. Він зазначив, що Бреді показав хороший прогрес у останніх боях і має шанси продемонструвати відмінний виступ проти Едвардса. Мухаммад зазначив, що Бреді значно виріс як боєць, і якщо він продовжуватиме у тому ж дусі, то зможе скласти серйозну конкуренцію Леону Едвардсу. Бреді дійсно демонструє значний прогрес, але Едвардс досвідчений начебто чувак з непоганими навичками. Цей поєдинок може стати справжнім випробуванням для обох спортсменів. Відлунав UFC Fight Night 253 у Лас-Вегасі, де пройшло кілька захоплюючих поєдинків. Зокрема, Асу Албаєв поступився технічним нокаутом у головному поєдинку проти Манеля Капе. Після поєдинку Капе сказав: «Я знав, що зможу перемогти його. Моя стратегія спрацювала, і я радий результату». Як думаєте, чи заслуговує Манель Капе зараз титульного поєдинку? Діліться своїми думками у коментарях. До речі, друже, залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Ден Хукер переніс операцію на руці після зняття з UFC 313. Новозеландський боєць Ден Хукер був змушений знятися з турніру через серйозну травму руки. Він переніс операцію, яка пройшла успішно, і зараз проходить реабілітацію, щоб повернутися в октагон. Сам Хукер поділився своїми емоціями після операції. Це було непросто, але тепер я зосереджений на відновленні. Я повернуся сильніший, ніж будь-коли. UFC ще побачать моє найкраще. Втрата Хукера для турніру UFC – неприємний удар для фанатів, адже він завжди приносить видовищні поєдинки, а ще й з Гейджі. Однак травми – це частина цього спорту, і головне зараз для Дена повернутися відновленим.
Конор Макгрегор заявив, що заробив понад 30 мільйонів доларів за третій бій з Дастіном Пор'є. "Я заробив більше 30 лямів за цей бій і навіть не був у своїй найкращій формі. Уявіть, що буде, коли я повернуся на 100%", заявив ірландець. Ну що тут сказати, Макгрегор – це машина для заробляння грошей, незалежно від результату у клітці. Але питання в іншому: коли ми нарешті побачимо його повернення, і чи буде це дійсно великий камбек? Час і суперники покажуть, чи залишилися у Конора ще порох у порохівницях. Магомед Анкалаєв готовий дати Алексу Перейрі реванш, якщо він його переможе. "Якщо я переможу його і він захоче реванш, я погоджусь. Я не боюся нікого в цьому дивізіоні". Перейра у свою чергу відповів: "Я не думаю про реванші, бо мій план завершити цей бій так, щоб реваншу не було". Бій Перейри та Анкалаєва обіцяє стати жорсткою битвою за пояс. Обидва мають унікальні стилі та готові до війни. Перейра зараз додав, що його нокаутуюча сила – це його головний козир. Але чи зможе він впоратися з боротьбою Анкалаєва? Чекаємо на цей бій з величезним нетерпінням. Гейджі про реванш із Фізієвим. "Не думаю, що цей бій буде сильно відрізнятися від першого. Вважаю, що він пройде за схожим сценарієм. Мені потрібно контролювати його пересування, нав'язувати свій темп і вірити у свою витривалість. Я так багато працював, і моя впевненість у тому, що зможу підтримувати високий темп всі 15 хвилин. Це стане ключовим фактором". Ну що ж, подивимося. Для Фізієва це величезний шанс. Для Гейджі повинен бути легкий бій, тому що Фізієв дуже погано підготовлений після великих перельотів, тому ставки на Гейджі. Що думаєте, діліться своїми думками у коментарях. Тоні Фергюсон заявив, що його наступний поєдинок проти Ділона Денніса відбудеться 11 травня у Лос-Анджелесі. Про це він повідомив у ефірі MMA Hour в шоу Аріеля Хельвані. Ця новина стала справжньою сенсацією, адже Ділон Денніс відомий більше як спаринг-партнер Конора Макгрегора та скандальний персонаж у світі MMA, а не як активний боєць. Денніс лише раз бився в Белаторі і більше відомий своїми конфліктами у соцмережах, ніж виступами в октагоні. Фергюсон заявив: "Я ніколи не вибирав легких шляхів. Мій шлях у MMA завжди був непростим. І цей бій ще одна можливість довести, що я ще не списаний. Ділон багато говорить, але чи зможе він підтвердити свої слова у клітці?" Очікується, що цей бій пройде за правилами MMA, але поки офіційного підтвердження від організації не було. У Тоні зараз найгірша серія поразок у кар'єрі, але це не заважає йому залишатися одним із найбільш впізнаваємих і улюблених бійців у світі MMA. А ось Деннісу цей бій дасть шанс довести, що він не лише троль із Твіттера, а й реальний боєць. Якщо Фергюсон програє, це може стати дійсно кінцем його кінця. Чекаємо офіційного підтвердження і деталей цього поєдинку.
А від вас коментарі та коментарі. Колишня дівчина Адесаньї заплатить йому 500 тисяч доларів замість того, щоб отримати від нього 7,5 мільйонів. Як все почалося? Дівчина Адесаньї Шарлота Паундрел подала на нього до суду, вимагаючи половину його активів як компенсацію. При цьому вони не були одружені, не мали спільних дітей. Зустрічалися всього рік. Проте Шарлота була впевнена, що може претендувати на половину статків Адесаньї, оскільки, за її словами, саме завдяки їй він став великим чемпіоном. Але тут почалося найцікавіше. Усі фінансові питання Адесаньї контролює його мама. Всі активи також записані на неї, а сам боєць юридично вважається банкротом. У результаті суд ухвалив рішення, що замість того, щоб отримати гроші від Адесаньї, Шарлота тепер повинна виплатити йому половину всіх своїх заощаджень, що складає майже півмільйона доларів. На цей момент ані Адесанья, ані Шарлота не коментують ситуацію і зберігають мовчання. От так карма. Що думаєте? Друзі, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.